1 серпня – початок Успенського посту, присвяченого Пресвятій Богородиці. Це час тиші, молитви, покаяння та духовного очищення. Помолімося разом, щоб розпочати піст з чистим серцем і надією на Боже милосердя. Пресвята Богородице, Мати Спасителя нашого, на початку цього святого Успенського посту звертаємось до Тебе з відкритим серцем і щирою молитвою. Ти – джерело чистоти, зразок смирення і сили духу. Навчи нас жити в молитві, покаянні й любові. Допоможи нам очистити свої душі, віддалити гріх і зростати у вірі. Проси у Твого Сина Ісуса Христа миру для нашої землі, здоров'я для хворих, сили для втомлених, надії для зневірених. Нехай цей піст стане для нас шляхом до оновлення, очищення і глибшого єднання з Богом. Пресвята Богородице, покрий нас Твоїм чесним омофором і завжди молися за нас. Амінь.